Привіт усім! І ось закінчився березень, тому я збираю команду місяця. Це команда березня, кращі гравці, які виступали на протязі цього місяця. Ми починаємо, приятного перегляду. Let's go! Ворота я візьму Майка Меньяна із національної збірної Франції та Мілану. Він провів 6 ігор у березні, 3 з них на 0. В середньому робив 4 сейва за гру. І саме Майк Меньян приніс перемогу національній збірній Франції в другій грі проти збірної Ірландії. Пара крайніх захисників Зінченко та Жюль Кюнде. Олександр провів 7 ігор, зробив один асист, в середньому робив 2 відбори та одне перехоплення за гру. В частності, я беру Зінченка за гру в лондонському Арсеналі, а не за гру в збірній. А Жюль Кюнде і там, і там зіграв дуже непогано. 6 ігор, один відбор в середньому за гру, дуже гарно підключався к атакам Кюнде загалом за національну збірну Франції. Три захисту зіграє гравець із Мюнхена та із Дортмунда. Дайот Упамекано провів 6 ігор, забив один м'яч у ворота національної збірної Нідерландів, зробив 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру. А Ніко Шлотенберг провів 4 гри у місяці, забив один м'яч, зробив 2 відбори та одне перехоплення в середньому за гру. І цей гол, один, який забив Шлотенберг за цей місяць, був ворота Шальке в рурському дербі, дуже красивий з дальньої дистанції. Та команда буде грати по схемі 4-2-3-1. Тож я переходжу до двох опорних півзахисників. Перший – це Граніт Джака, який дуже ефектно та гарно відіграв в цьому місяці. 8 3 голи та 1 асист, один відбор в середньому за гру. Другий – це Скотт Мактоміней, і його я беру за гру в національній збірній Шотландії. 7 ігор, 4 голи в опорного півзахиснику. До речі, 2 у ворота збірній Іспанії кваліфікації, які перенесли шотландцям перемогу. Три атакувальні півзахисники. Почну я із центру, там Адріен Рабьо, який провів 7 ігор, 2 плюс 2 зробив він у цих 7 матчах. В середньому 2 відбори за гру. Ми бачимо, напевно, кращу версію Адріена Рабьо. Та два флангових. Справа зіграє Букайо Сака. Що за сезон проводить англієць? Мало того, що він забив красень гол у ворот національній збірній України, в цьому місці Сака забив 4 м'ячі і віддав 3 асисти у 8 матчах. І зліва Жуа Маріо із Бенфіки, який провів 5 ігор, забив 4 м'ячі та віддав 2 асисти. Ну і один центр форвард – це Олександр Ляказет із Ліона, який демонструє просто дуже топовий футбол в цьому сезоні. 3 гри та 4 забитих м'ячі від ветерана Ляказета.
Головним тренером цієї команди буде Дієго Сімеоне із Атлетіко. Просто дуже-дуже крутий та симпатичний футбол демонструє мадридський клуб в цьому році. Тому Сімеоне респект та потрапляння до нашої збірної. Зараз я переходжу до гравців, які будуть на лаві для запасних. Почну з голкіпера Кепа Арізабалага із Челсі. Збірну Іспанії, який основний в Челсі та в Іспанії. 6 ігор, 3 сухих та в середньому 3 сейви робив Кепа в цьому місяці. Йдемо далі. Алесандро Бальде із Барселони та також із Іспанії 5 ігор, 2 асисти та 1 відбор в середньому за гру. Також Начо Фернандес із Реала 6 ігор, 1 відбор. Начо дуже непогано замінив травмованого Менді на лівому фланзі оборони. Матео Дарміан із Інтера 5 ігор, 2 відбори в середньому за гру. Габріель Магільянеш із Арсенала 6 ігор, 1 гол та в 1 відбор в середньому за гру. Далі йдемо, і там півзахисники Франк Кесіє, який забив вирішальний гол за Барселону проти Реала в Ель Класіко. Він провів 6 ігор, забив 2 м'ячі та в середньому робить 1 відбор за гру. Серхіо Бускетс 4 гри, 2 асисти та 2 відбори в середньому за гру. Йдемо далі. Енсо Фернандес, який дуже гарно вписався в лондонський Челсі. 4 гри, 1 асист, 4 відбори та 1 перехоплення в середньому за гру. Маркос Льоренте із Атлетіко, який може і правим захисником зіграти, і правим півзахисником, і центральним півзахисником. Дуже-дуже такий варіативний гравець. 3 гри, 2 асисти та 2 відбори в середньому за гру. І лінія нападу Віктор Осімхен, який в минулій команді був в основі, зараз потрапив на лаву для запасних. 6 ігор, 4 голи та 1 асист у нігерійця. Кіліан Мбаппе. 6 ігор, 4 голи та 1 асист. Антуан Грізман, який зараз реально дуже топовий рік проводить саме після чемпіонату світу. Грізман просто один з найкращих гравців Ла Ліги або навіть світу. 5 ігор, 3 голи та 1 асист. Харрі Кейн, який став найкращим бомбардиром в історії національної збірної Англії. 7 ігор та 5 забитих м'ячів. Луїс Опенда із Ланса за його хет-трик і 5 ігор та 5 голів та 1 асист. Непоганий місяць для бельгійця Опенди. Віктор Циганков, 4 гри, 2 голи та 1 асист. Мемфіс Депай, який провів 5 ігор, забив 3 голи. Йдемо далі. Ромелу Лукаку, 5 ігор та 4 забитих м'ячі. Алексіс Санчес, 4 гри та 3 голи. Кай Хаверц, 4 гри та 3 забитих м'ячі. Леандро Тросард, 6 ігор та 5 асистів, зокрема його хет-трик із асистів. Та Ерлінг Холланд, 4 гри, 9 забитих м'ячів та 1 асист. Зараз Холланд травмований, тому пропустить деякі матчі. На цьому я завершую, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram та Instagram. До речі, в Telegram я зроблю опит, де опитаю вас на кращого гравця березня. Тому слава Україні, на все добре, до побачення.